Помилка чи помилка, як правильно? І так, і так. Що це означає? Що значить і так, і так? Подвійний наголос.
Під час уроку з української мови одинадцятикласники Кропивницького навчально-виховного комплексу «Мрія» готуються до національного мультипредметного тесту.
На кожному уроці. Завжди залишається час для того, щоб повторити певну тему. Діти звикли до різних форм перевірки знань. Це і самостійні роботи, і навчальні проєкти, і різні творчі вправи.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту матимуть 3 години, торік було 2. Реєстрація на участь у тестуванні закінчилась 3 травня, сказала завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
До 7 травня можна внести зміни. Які треба внести зміни? Це можна змінити місце, де будуть складати національний мультипредметний тест, можна змінити третій предмет на вибір, а також можна вибрати сесію, чи в основну здаватимуть, чи в додаткову.
За даними завідувачки, на Кіровоградщині на мультипредметний тест зареєструвалися 6591 учасник. Історія України – наймасовіший з предметів на вибір. Її обрали 3923 учасника. Іноземні мови – 1394 учасника, біологію – 1040 учасників. Спеціальність «Міжнародне право» планує обрати Максим Мнека.
Зареєструвалися ми 6 числа. Прийшов весь клас якраз під час весняних канікул до нашого навчального закладу, і ми все разом зробили з нашими вчителями. Я б не сказав, що щось було складно. Ми це все десь зробили, я б сказав, за хвилин 40. Наші вчителі нам з усім допомогли.
Його однокласниця Анастасія Недвига на мультитест реєструвалася не для вступу в Україні.
Я хочу скласти цей тест просто, щоб оцінити свої знання, щоб побачити, що я знаю, що я не знаю. Це більше як тест для самої себе, не просто показати комусь свій результат. Я планую вступати за кордон, тому мені результати НМТ не потрібні, але я все одно готуюся і хочу його здати на максимально високий бал.
У цьому році випускники реєструвалися самостійно онлайн.
У цьому році на доопрацювання повернуто 196 документів. Вся справа в тому, що неточності були. Неточності, мабуть, були із-за того, що вперше учасники реєструвалися самостійно. Коли раніше була відповідальна особа в школі, яка реєструвала їх, яка формувала пакет документів, відправляла через пошту, то в цьому році Учасники робили це самостійно.
Як і торік, з метою безпеки дані центрів тестування не називають. Основна сесія відбудеться з 5 по 23 червня, додаткова в кінці червня-липня, сказала Любов Корж.
Десь після 7 травня через 2 тижні учасники отримують запрошення. Буде повідомлення, де, в який день, в який час будуть здавати національний мультипредметний тест. Хочу звернути увагу, ця інформація конфіденційна. Нікому про це не говоримо. Зрозуміло, що це тільки із метою безпеки.
Говорить, на додаткову сесію можна буде зареєструватися з 5 по 12 червня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.